Да, там, там не тільки вони цим помогли. Вони вообще, в общому, якщо так розібратися, вже допомогли дуже багато чим.
Я зараз поїду, блін, це ж ми ж рекламу знімали, бачив? Зараз поїду в магазин «Прапорщик», не знаю, може десь в середу, в п'ятницю чи в понеділок, на цілий день на стрім.
Угу.
Буду стояти на вході, щоб люди могли прийти купляти і побачити, скільки грошей на банку впаде, на фонд, якому я довіряю, якому не новостворений, а вже давно. Діткам допомагали дуже багато років, Ахмадєту дуже допомагали. От, я їх попросив, щоб вони дали свою банку, відкрили. Е, і через магазин «Прапорщик» кожен, хто буде купляти, там, грубо говоря, є, є така класна штука, там, короче, на тридцять, на тридцять помп, ну ти поняв, на, на тридцять
А ну, я бачу, я бачу, я бачу.
на, в інстаграмі я виставляв, тому що на TikTok заблокує. Ну, от, і виставив.
А ну, а ну подожди, подожди, подожди минуту. Е, модератор, ви написали, ти ж, е, хоч ту стекляну резину зняв, це яку стекляну резину? Я не, з- не зрозумів, можете нормально написати? Що за резина на стекляну?
Я теж не зрозумів. Пленку?
Я не, не, не поняв. Ну, модератор твій цей написав, модератор, поняв? Написав. Ти хоч ту стекляну.
Коли ти в дорозі, слухай мене, коли ти був в дорозі, тоді ото ти тормозив і длительний путь в тебе був тормозний. Ти показав, на якій резині їдеш, що лиса блистить, то це вони кажуть стекляна.
А, типа на тому жовтому?
Да, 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 тоді як ти показував ту стекляну резину свою, точно.
А, а, я поняв, поняв. Та ні, то ж, е, то ж хл- дівчата купили не на ту машину, то вони купили на білу на щиті. То наша, то наша піджопна машина.
Короче, тема яка? Показувати нельзя, є така класна штука, полуавтомат, рушниця. Вона коштує двадцять одну тисячу гривень, да, в магазині «Прапорщик», допустим. Стандартно, тобто рушниця, полуавтомат, двадцять одна тисяча гривень. Ви отримуєте, якщо ви купляєте її, приходите в магазин «Прапорщик», ви отримуєте дві тисячі гривень знижки. Тобто ви її купляєте за, не за двадцять одну, а за дев'ятнадцять. А якщо ви купляєте, і плюс від цієї суми ще три, дві, ще десь близько дві з половиною, дві триста йде на банку на Зе Се У. Тобто, грубо говоря, ви куп-, ну, грубо говоря, ну, то есть, якщо ви купляєте комплект, рушницю і барабан на тридцять дробі, на тридцять, ну ви зрозуміли про що я, да? Барабан, комплект, воно коштує двадцять дев'ять тисяч гривень. Полуавтомат, барабан на тридцять набоїв, а, ви, воно коштує, ну, якби так прийшли би купити, да, воно коштує там, коштує двадцять дев'ять тисяч. Тобто ви отримуєте зразу автоматом три, три, три чотириста знижки, купляєте за двадцять шість тисяч, там, грубо говоря. І від той суми ще йде чотири тисячі з копійками на банку на Зе Се У. Тобто магазин буде на банку направляти. Тобто кожна покупка, що ви так прийдете десь купите, що ви просто прийшли, купили, ці гроші будуть йти на банку на Зе Се У. І ми будемо закривати термінові збори.
Там уже тисяч п'ятнадцять, по-моєму, должно було на, уже лю- люди купляли, на тисяч п'ятнадцять вже туди прийшло. Але люди, ну як, ну, бо мало хто репостив, мало хто хоче бачити, що хлопцям допомагати. Ну, відео, класні відео зняли, ну реально, реклама, ну ось така, знаєш, ну.
Ну, особливо, особливо там, де ти по лісі ходив, шукав.
А, а коли я по морді получу, зараз покажу вам. Быстро. Артхаус.
А, точно. Мені ще ж треба ще Світі написати лист, точно забувся. Чи Света скаже.
Це Василь, і могло все бути саме так, якщо б дізналися інші.
Українці запа...
Це Василь, і могло все бути саме так, якщо б дізналися інші про те, що ж він там знайшов.
Я казав мій сусід, якщо на карті щось позначено хрестиком, то обов'язково треба копати десь тут. Так, хрестик на карті позначений тут. Значить, копати десь уже поряд. Дерево, два пеньки. Що це за звук? Що це за звуки такі? Вітя, це що ти? А що ти тут робиш?
Клад копаю, Вася, що я ще можу тут робити?
Я ще знайдемо клад тридцять вісім, половину просив.
Та, Вася, поділимо все пополам. Щось є, Ва.
Вітя, що це?
Оце бонус, Вася. Ну що, Вася, на, відкривай.
Прапорщик. Шукав скарб, а знайшов справжній діамант. Ти що, ти що? Воєнторг кожному до п'ятнадцяти відсотків.
Ти шо, ти шо?
Негатив прийшов, там, там такой был. Мы там енота задели, там вообще.
Ответив ти мені, конечно, на коментарі. Не смішно, по лицу получать.
<laughs>
А як так, як ви так зробили?
Что именно?
Вот это вот рецепцію по лицу.
Я боксер в прошлой жизни.
Ні.
Ну, шучу, я дзюдоист. Кока, юка. І як, як трудочок займався.
Я не як зробили це.
Хана! Туль, сет, нет, тасот, єсот, ільгут, ядип, ау, яр. Це на корейському до, до десяти. На пунде, високий уровень. І... Тю. Ми, у нас такий, у нас такий тренер був.
Вася, що? Там...
Коли я людину не мог перепригнути.
Вася, уже прошло, блядь, тридцять минут.
А?
Уже прошло.
Пройшло, ну тоді я пішов.
Пошли.
Пішли.
Ну да, обматюкало, що він міг зробити.
Так, дзвонимо. дванадцять шістдесят сім. Андрюха, дай йому фотку Сані, і ти так получиш. <laughs>
<laughs>
Набу, візьміть трубку. Набу. О, Світлана, тебе мали так? Це, це корейський, корейський, корейський язик. А тут заявник прийшов до вас, можна? Да, да, дякую. Очікуйте. Бачите, тільки сказав, Набу, бери трубку, <laughs> зразу взяв. Що ти пальці?
Да.
Ну, поліція у нас може відкрити кримінальне провадження. Тут, я знаю, система така сама, сказали, вони, якщо захочуть, вони можуть за дві минути відкрити. Таке, ну, треба текст прописати, короткий текст, і все. І яку статтю вони вбачають з цього.
Стаття двісті двадцять вісім.
Так.
Українці попросили спитати у НАБУ, зараз я скажу, якщо можна, чи НАБУ можливі сила, так як Голосіївський райвідділ поліції за вісім хвилин відкривав Є Р Д Р, я прийшов запитати, пройшло тридцять хвилин, я написав заяву, ви її зареєстрували, вона вже є, там номер її присвоєний, внутрішній.
Так, звичайно.
Чи відкрило НАБУ кримінальне провадження, чи ні?
Е, Василь Сергійович, е, відповідно до вимог статті двісті чотирнадцять ка пе ка України, е, внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань в- відбувається протягом двадцяти чотирьох годин з моменту подання заяви.
Да.
Ваша заява передана до детективів Національного бюро, і за результатами її розгляду буде прийнято процесуальне рішення.
Угу.
Тобто відомості будуть або внесені, або а, бу- не буде вони внесені.
Або на участкового спишете, да? Ні?
Ні, або вона буде скерована за підслідністю, але це вирішується детективами Національного бюро, я не уповноважена особа на внесення відомостей до Є Р Д Р.
Ні, не на участкового. Ну, держслужбовці тридцять, тридцять мільйонів, а то й сорок. Я думаю, це ж ваша після. Мені сказали, що це ваше. Сказали їхати сюди.
Е, Василь Сергійович, дивіться, в будь-якому випадку зараз ваша заява перебуває на розгляді детективів Національного
Да. Угу. То й завтра я у вас в чотири, в чотири часа до, до чотирьох годин ви повинні або відмовити, і послати, послати мене, і послати мене, либо відкрити кримінальне провадження, правильно?
Так, в межах законодавства, Василь Сергійович, е, так, в межах компетенції Національного бюро, взагалі, відповідно до ка пе ка двісті чотирнадцятої статті, двадцять чотири години на внесення відомостей до єдиного реєстру.
Я знаю, я знаю. Ну, на жаль, у нас і прокурори, і Д Б Р, і поліція порушують ці закони. Вони, вони списують ці справи.
Нам, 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 українцям, приходиться до суду йти потім. А що там з коріння справи, не знаєте, начальника Д Б Р Києва?
Прошу.
Корінь, начальник Д Б Р Києва.
Е, Я не можу коментувати це, я не...
Протокол вам дати його допиту?
Е, Ні, Василь Сергійович,
Не треба? Мені скинули з Америки протокол допиту.
Сергійович.
Да. Ладно, шуткую я. А може і ні. Е, Любі, е, не відкрили кримінальне провадження, є двадцять чотири години, це закон України, вони мають право. На жаль, не так працює НАБУ, як Голосіївський райвідділ. На жаль. Ну нічого. Може, треба зайти декларацію.
Та правильно, на, бу- на бутики може, на, на, на бутики, на бутики може по президенту, при- по приказу президента робити.
Може, треба декларації ваших чиновників зараз відкрити. Давайте зараз. А давайте зараз я експеримент зроблю. А давайте зараз я всі декларації відкрию НАБУ.
Сергійович, дивіться, в межах компетенції я вас
Ні, я розумію, я українцям покажу зараз, як у нас заробляють набушники, що ви.
я вас хочу запитати, чи ще
В межах компетенції не пізніше двадцяти чотирьох годин, а не протягом двадцяти чотирьох годин.
Ні, я вас, я вас прошу ще, давайте, можливо, зараз, я зараз в прямому ефірі відкрию всі.
Так.
А, а да, якщо я знайду корупцію серед чиновників НАБУ, скажіть, будь ласка, куди можна звертатися на, на НАБУ?
В Національне антикорупційне бюро діє підрозділ внутрішнього контролю.
На ЗК?
Ні, дивіться, називати Національне агентство з запобігання корупції.
Так.
Я вам називала факт, я вас.
Да, да, я знаю. А якщо в НАБУ я корупцію я знайду? Ну, мене знайшли вже, кинули, а от якщо я в НАБУ корупцію знайду, не, не дай Бог. Скажіть, будь ласка, куди писати заяву на НАБУ? Хто?
Шановні, якщо є працівники Національного антикорупційного бюро, ви, на вашу думку, є корупційна складова або вчинення кримінальне правопорушення, ви звертаєтеся до управління внутрішнього контролю
Ага. Угу.
Вася, Вася, дивися, там чоловік, там...
Подожди, подожди, подожди. Як називається? Одну, Андрюха, одну секунду. Управління.
внутрішнього контролю Національного бюро.
Щас, а де воно знаходиться?
Це у нас, ви подаєте туди заяву.
Так давайте зразу їх сюди. Ми зараз в прямому ефірі будемо, вони будуть приймати, а я буду кожного вашого детектива.
Ні, Василь Сергійович, дивіться, якщо у вас є відомості, які вам відомі про вчинення кримінального
На мою думку, можливо, зараз ми з працівниками управління, як називається?
управління внутрішнього контролю.
Внутрішнього, внутрішнього контролю. Контролю, так. Тобто я можу зараз до вас позвонити за телефоном.
Ні, дивіться, Василь Сергійович, я уповноважена особа на прийняття заяви, я вже вам показала, що на, на
Ага.
Вася, минуту послухай. Тут ось людина написала: так, не через двадцять чотири, а протягом, тобто можна і через годину відкрити кримінальну справу.
То я ж кажу, не пізніше двадцяти чотирьох годин.
Це я знаю. Я не хочу до суду потім іти. Я хочу показати, що у нас НАБУ це потужна структура. І все. І з моєї змови ви б зараз могли б показати, що ви потужна. Я б зараз вийшов би і на всю Україну кричав би. Я люблю НАБУ.
Василь Сергійович, в межах компетенції зараз ваша заява перебуває на розгляді детективів Національного бюро, за результатами якого буде прийнято відповідну процесуальну заяву.
А яке може бути прийнято? От українці не можуть зрозуміти головного. Є декларація, є фото-відео будинку. Ми всі, українці, розуміємо, що не можна купити будинок, який коштує до п'ятдесяти мільйонів гривень, за три мільйона гривень. Там тільки дерев на, на три, на три мільйона гривень. Ну хіба це не корупція?
Василь Сергійович, я розумію вашу позицію. Е, Дивіться, Василь Сергійович, я не можу
Вона правильна в мене чи ні?
Ні.
коментувати е, вашу
Ну, взагалі, те, що я кажу, моя позиція, громадська позиція моя правильна? Ну, якщо ми, якщо ми виявляємо якісь злочини, це правильно, що українці приходять в
Ні.
Повідомлено про вчинення кримінального правопорушення. А ваша заява на вона зараз перебуває на розгляді детективів на те, що внесення відомості до єдиного реєстру.
Мікрофон включений.
Ладно.
Надати цю заяву.
Давайте ще півгодинки почекаю. Я... Ви за що працюєте?
Так,
На ЗК. А скільки їхати? Зараз одну я подивлюся, скільки мені їхати в НАЗК. Якщо туди довго їхати, то я ще одну заяву напишу зразу вже. І оце позовете мене на управління внутрішнього контролю. Чи це ви будете приймати?
це я буду.
А, все добре. Ми з вами вже знайомі, з вами приємно спілкуватися. Зараз одну хвилину я подивлюсь. Так, НАЗК Миколи Міхновського двадцять, двадцять два Д чи двадцять вісім Д? Не підскажете? Якщо можна ще раз.
На З К вам потрібно?
Да, да, да. НАЗК. На ЗК. Так. Миколи Міхновського. Щас. Миколи Міхновського два Д. Правильно, два Д?
Зараз, секунду.
Угу, дякую вам. Бо я бульвар, а я вулиця. Щоб я... А, бульвар є. І вулиця Миколи Міхновського є. А то Петропавлівська Борщагівка.
Бульвар Миколи Міхновського, двадцять вісім.
А, двадцять вісім, все, все, сейчас. двадцять вісім. Так, бульвар Миколи Міхновського, двадцять вісім. Нажимаю, переглянути, їхати мені туди двадцять дві хвилини.
Ми готові, рушаймо.
Так, двадцять дві тридцять. А до котрої години вони працюють, якщо можна?
Так, вісімнадцять нуль нуль.
До вісімнадцяти нуль нуль, да? Тоді так, це Солом'янська, це де?
Ну, наскільки мені відомо, то державні органи до вісімнадцяти нуль нуль.
А, воно ж знаходиться на Либідській.
Я це не...
Це біля озера цього чи ні? Щас одну. Печерський міст Миколи. А, так воно на Печерській знаходиться. Давайте я туди поїду. Тоді, якщо можна, я вам зараз черкану свій номер телефона WhatsApp. Можливо, ви мені витяг скинете, щоб я знав, що мені до шостої години сказати. І якраз Мені доручили вже, якщо хтось не працює, то ми будемо всіх, ми просимо українців допомагати, і щоб наша держава, щоб всі, хто нас розкрадає нашу державу, повинні сидіти в тюрмі. А ми все це зробимо. І тому, якщо НАБУ не, не хоче працювати, тому будуть заяви і на НАБУ. Будь ласка, можна? Зараз, одну хвилинку.
Договарюються за корупцію по-любому. Киданули на корупцію, поняв? Олег.
<laughs> Выключить не слышно. Це виключить слышно.
Да, він, вик... він виключив, короче, мікрофон, а поняв, договарюється за взятку. Щоб, короче, не перевіряти набушників, поняв?
Та, ти дивись, зараз запишуть наш розговор, і завтра буде. Ще сьогодні буде, <laughs> серед ночі. Ну, несокрушимий вже, сто відсотків.
Все, бабки получили ручку, ручку положу, бо ще скажуть, крав. Злодій прийшов. Поїхали в НАЗК. Якраз два органи, за яких українці стояли, зараз побачимо, як вони працюють. Е, жива справа з усіма, там тільки імпотенти зможуть не відкрити. Зараз побачимо, хто буде телефонувати, рішати питання. Ой, не сюди. Все, брате, я погнав. Дякую тобі за каву. Поїхав на ЗК. Тихарей нема.
Віталік пише, Вася добань. Чи Вася добав, чи Вася добань, не знаю.
Кого добав?
Добав мене, якийсь Віталік.
Аріна Мікей. У мене якась Аріна Мікей какая-то есть.
Ні, ні, Віталік якийсь просто. нуль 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 три.
Виталик, Васька, привет, добавил меня.
Поверніть ліворуч на вулицю Дениса Монастирського.
А ви хто?
Через двісті метрів.
Та ви без обличчя. Я люблю з обличчям, хто заходить.
Поверніть ліворуч на проспект Повітряних сил.
Сейчас, Віталік, подожди, я на... Мені треба трошечки по сторонам подивитись. А все одно тут уже смог. Працюємо далі, хлопці. На ЗК, на ЗК, на ЗК.
Поверніть ліворуч на вулицю Дениса Монастирського.
Ми ж віримо, що наші українці на Майдані стояли не зря за НАБУ.
А? Як ви думаєте? Хто там хоче? Віталька. Доброго дня, Віталька.
Доброго дня. Доброго вечора.
Доброго.
Що ви, Васька, як дела?
Та таке. Херньою маюсь.
Що в роботі, за в роботі. Коли не гляну, вічно в роботі. Коли у вас до отдых?
А не в роботі я фігньою страдаю.
Понятно, понятно. Василь, ну ты вообще красавчик, честно.
Кажіть.
Я, я постоянно дивлюсь свои, ну, видео, лайки, там, лайкаю, прямые эфиры.
Так, дякую вам.
Ты вообще, вот, не, ты молодец. Вот именно хочешь, вот скажу я честно, я, я, як ти там казав, от перед тим відео записував, там, говориш, ви мене дивитеся як серіал, там, не лайкаєте, там.
Я казав, що я головний набушник України. Це київський ревізор, головний набушник України. Ще хто не зрозумів.
Да я тебе дивлюсь уже хер знает сколько, Вась. Я говорю, я тебя наоборот поддерживаю, я говорю, ты молодец.
Я, я знаю, я знаю, дякую.
І мій друг там, кстати, там, ну, сейчас спить уже. Він так постійно дивиться. Він так дивиться як телевізор, а я кажу, а я наоборот, ну, йому інтересно, він так просто кожен день заходить, дивиться.
Він їздить, просто взятки бере і їде, і їде назад.
Да. Іду далі.
<laughs> Понятно. Не, Васька, молодец.
Вась, а що там, що там, що там сьогодні?
Дякую, дякую.
Якісь будуть бабки чи ні?
Бля, ну не в ефірі, ну, Андрюха, ти нормальний? Бля, при всіх.
Ревізору антирекламу.
Як цього, як сьогодні один казав, там, ви там посади роздаєте, там той буде міністром. Андрюха, будеш міністром, ветераном.
Ні, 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 Вась, я туди.
О, я модератор узнав.
Вась, надо, блядь, тебя не хватало в, Ки- в Харькове. Приезжай в Харьков. Я, я тебе даже лично бесплатно выделю квартиру.
Клас.
Давай порядок в Харькове наведем. У нас тут багато. Я тебе даже по- походю, походю, пока, покажу, где наводят примеры. Вот речка у нас есть.
Порядок не я наводжу, хлопці, ви повинні зрозуміти, порядок не я наводжу. Я просто показую недоліки. У мене така робота, відписки їхні отримувати. Відписки, прізвища, все. Я фактаж подаю, подаю. Прийде час, оці їхні підписи, оці пачка оцих всіх документів, яка від них приходить, хто підписував. Цьому все свіжий, свіжий час. Багато хто не розуміє. І всі, хто не хотів працювати, коли до нього приходиш з фактажом, і вони відписки, всьому свій час.
Я бы тебе даже отдал бы свою квартиру, Васька.
Кримінальна жизнь не така.
Я все равно Донецкая область.
<laughs> Ні, я, я, я тільки за будинок. <laughs>
Не, ну я, хо- я ж не в том, что квартиру, я хочу, чтобы ты порядок навел в Харькове.
Ну да.
Просто ты в Киеве.
Значить так, мій, мій рейдер, будинок не менше п'ятсот квадратних метрів.
Ты... Да, у вас просто обидно, знаешь, в чем? Что я...
Віталік, мій рейдер, будинок не менше, ніж п'ятсот двадцять три квадратних метри, тому що я не можу себе принизити, що я якийсь сільський голова, кудрик, Я не можу менше просто, це не мій уровень, ну розумієте, в чому діло?
Просто обидно, знаешь, в чем, что ты вроде и пытаешься, ты, ты для всіх пытаешься что-то доказать, стараешься, а мало людей, понимаешь, подтягиваются. Вот. І так само.
Хлопці, я, я не стараюсь, я просто фігньою маюсь. Я хочу, щоб моя донька, мої діти, а в мене будуть ще діти. Дай Бог.
Ну, а донька твоя, я насколько знаю, вона ж де, де, її ще немає, доньки твоєї?
Поліція.
Вражки?
У мене дві доньки, у мене дві доньки. Одна безвісти зникла в Росії, а друга, а друга донька у мене є.
Ні, я за те, що там ти казав.
І мої діти, мої діти будуть все робити, щоб наша країна процвітала, щоб брали приклад з мене.
Да, я с тобой согласен, Вась.
Так, ну що? М, Заряджаємо, блін, щоб не сів.
Ты, я, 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 я вот честно, вот постоянно там, ты, ты же репости, блядь, специально ж делай, там, ну, я тебя уважаю. Ты, ты молодец. Ты занимаешься своей работой, там, спокойно ты ебать, ну, молодец, красавчик.
Неадекватка, я не поняв. Що за Васі букети дарим?
Зараз, хлопці, щось мені. Ебе!
А я тоже понял, сегодня в отпуске, ну, як бы, на, отпустил на, на дванадцять днів, короче. Сьогодні шостий день отдыхаю по-домашньому. Вчора було у дівчини день рождения, приїхав в Харків по-домашньому, короче. А в мене, короче, так получилось, в один день в дівчині день рождения, и в один день моя бабушка умерла, короче. И день рождения, короче, и бабушка умерла.
Блін. Я виходжу.
Мусульмане, особенно после седьмого, на них такая волна хейта. Э, вот, э, но я испытываю опасность, чувство опасности, когда, например, мне предлагают поехать на митинг, да, на Кундгебунг. Почему? Объясню. Потому что меня, как человека, который активен, э, многие знают, да, и в немецкоговорящих кругах, особенно эм, определенные радикальные мусульмане.